Концерт. У вас така чудова лірична пісенна творчість. Я з вашою творчістю знайомий з часів Ватри, коли ви були там солісткою. І навіть зі своїми колегами ми жартували, бо тоді ж неможливо, не було флешок, відео, нічого такого. І дістати якісь записи ваших співів було важко. Так ми жартували, каже, йдемо на концерт на Ватру. Кажемо, та ж співає сама Білозір. А він каже, та ні, я не піду. Ну, чого ж не піду? Ти ж Білозір. Він співає, та ні, мені там сусідка не співала, мені не сподобалось. Як анекдот.
Сусідка заспівала.
Так. Ну, звісно, ваша творча діяльність дуже потужна. І 45 років я бачу, що ви потихеньку наближуєтеся до діяльності патріарха Філарета.
Дякую.
Бо
Йому теж скільки?
Йому він на кафедрі 60 років.
О, ну.
Як і в Києві він керує церквою. А архірей він 62-го, це вже скільки, вже трошки більше 60. Але ви знаєте, від 20 років у пана Зіброва до 60, більше, ніж від 45 до 60. Тому я бачу, але ж ваш вік, ви юна, як десь 45 плюс, я ніколи не цікавився вашим віком, тому що ви завжди виглядали гарно і молодо.
Дякую.
І тому Так, Бог вам допомагає.
Бог прославляється.
Це видно, Він вас обдарував великим талантом, і не тільки він багатогранний, Ваш талант.
Дякую.
Тобто не тільки в писанні творчості. Але я думаю, що у вас ще великий потенціал, і цей потенціал ви ще розвиваєте через тих, що ви знаходите і навчаєте нових талантів, як викладач. І це є дуже чудово.
Дякую.
Але які би вони не були талановиті, ви все одно своєю творчістю, своєю титанічною праці, ви вже золотими літерами вписали своє ім'я не тільки в культуру і мистецтво України, а взагалі в історію України. І тому, хто би як би не співав, в якому жанрі, стилі, Але ви для нас залишаєтеся класикою. І я думаю, що в історії так і буде.
Дякую.
А стосовно святішого Філарета, він молився сьогодні у Володимирському соборі, і через це він не міг прийти, бо зараз піст, і особливо в неділю служба і зранку, і ввечері.
Свято Велике, так.
Так, і треба молитися за наші Збройні сили, за захисників, за воїнів, за всіх нас молитися і весь багатостраждальний український народ. І оскільки його святість вас дуже поважають і любить, бо я з ним розмовляв, це я так висновок з його слів сказав, то, звісно, він сказав так, коли він почув так, це ювілей, 45 років творчої діяльності, він так задумався, то це багато, а скільки років? Я правда не знаю, але я думаю, що як мінімум ваша внучка. От. А, ну, 45 років для такого віку, каже, да, це дуже потужно. Вона, мов, співала зразу, як народилася. Так ось, за заслуги у відродженні духовності, значний внесок у розвиток культури і мистецтва в Україні, за підтримку церкви і з нагоди 45-річчя професійної діяльності нагородити народну артистку України Білозір Оксану Володимирівну орденом Святого Миколая Чудотворця.
О, дякую.
Прошу вас.
Боже мій. Дуже гарне. Дякую.
Так, це указ. Зараз.
Дякую.
Ми бажаємо вам довгих років іще творчого життя, тому що те, що ви робите, <clears throat> надихає багатьох людей, багатьом лікує душі, вселяє радість і більшості навіть щастя.
Дякую вам.
Ви є своєю творчістю, своєю роботою, ви впливаєте на стан душ людей. Ви робите їх кращими. Тобто ваш вплив є однозначно позитивним і корисним, особливо в нинішній час, <clears throat> коли наші захисники потребують, особливо ті, які там довго воюють, потребують такої серйозної глибинної реабілітації. А те, що ви робите, це є такий потужну таку частину в їх реабілітації. Комплексну.
Дякую вам.
Комплексну терапію.
Дякую, що прийшли. Обнімайте нашого патріарха. Він жодного мого концерту не пропустив, коли вчився в силі. Так що хай йому Бог дає здоров'я ще.
Так.
І вас нехай Бог береже, бо ви зараз такі часи, що ніхто не знає, що де коли опиниться і що з нами може бути.
Так.
А ви
Але дивіться, який сьогодні день. Ну це ж взагалі, це ж ні тобі
Да.
так, вітаю вас з святом, до речі.
тривоги, ні тобі нічого. Дякую,
Нічого, да.
Святом Благовіщення.
дякую, дякую, дякую.
Мати Божа потурбувалася і подбала про всіх нас, особливо про вас.
Так, дай Боже, так. Слава Богу. Слава Богу, дякую.
А сьогодні дівчаче свято, так що особливо вас вітаю з Днем Благовіщення.
Так, о, бачите? <laughs> Дякую вам, дякую.
Вітаємо. Добре.
Дякую.